Скоро будуть відео з колекціями: конопляна, дігтярна, чорне мило, кокосове мило та Dove. Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Сьогодні в нас розпаковка. Почнемо з цієї прикольної коробочки. А перед початком відео хочу вам нагадати, що 85% глядачів дивляться мій контент і не підписані на мій канал. Якщо ви дивитесь мій канал не вперше і вам подобається мій контент, підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Це дуже допоможе моєму каналу. Також у мене з'явився Buy Me Coffee, тому якщо ви хочете підтримати мій канал, всі посилання є під відео. Але донатьте мені тільки після того, як задонатили на ЗСУ. І я дякую ЗСУ, бо тільки завдяки їм я можу знімати це відео. Тож почнемо. Я закупилася дігтярним шиком, бо сподівалась, що він такий самий, як на картинці. Але це самий звичайний шик дігтярний. Тобто там він був такий маленький. Я думала, що з'явилося маленьке дігтярне мило. Я думаю, всі знають, як він виглядає. Давайте один відкриємо. Я і так хотіла його розмочити. Звичайний шоколадний шик, але тільки по кольору. Буду часто ставити на паузу, бо у нас постійно сверлять сусіди. От, звичайний шик шоколадного кольору, але запах, на жаль, зовсім не смачний. Воно мені прям воняє якимось котячим кормом дешевим. Так, як би його тепер закрити? Так, тож, шик. Ще замовила ось такі шарми. Це кокос та passion fruit. Вони білі з ось таким штампом Grand Charm. Ну, я думаю, що всі знають, як воно виглядає.
Далі для колекції взяла ось таке милко. Це нове, з'явилося у нас у Варусі. Happy Life, бавовна та коноплі. Це я взяла для колекції, бо в мене є таке конопляна колекція мила, не знаю. Ось так виглядає. З такою пташкою у мене щось було. Здається, це теж мило, що і Б'янка. Пам'ятаєте, може, Б'янку я розпаковувала таку величеньку, такі ж самі брусочки. Ну, пахне, хто знає, як оце пахне, от є такий аромат. Не скажу, що мені прям подобається, дуже різкий трав'янистий аромат. Скоро будуть відео з колекціями. Конопляна, дігтярна, чорне мило, кокосове мило та дав. Я хочу помилити, розмочити декілька дав. В принципі, в мене велика колекція, але вони лежать, і я їх не бачу, вони не на видному місці лежать. І я вирішила зняти з ними відео, але перед тим, як їх розмочити, я спочатку покажу вам всі милки, які в мене є в колекції. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ще замовила ось такі доружки, вони вже дуже сухі. Зараз знайду дату, можливо, і не знайду. Ага. Так, 22.05. Тобто йому вже рік є. Ну, майже рік. Це що у нас орхідея? Мені Аліна присилала такі милки. Орхідею і троянду, здається. Ось такі полосаті дорожки. Пахне дуже ароматно. Ой, вони дуже сухі. Не таке хімозне, як завжди, дуру пахнуть. Ну, прикольно. Я думаю, що одне я заберу в мильницю. Можливо, помилю їх, а потім поріжу. Так, з милком все. Забула показати, для чого мені цей контейнер. А це для порошку.
Щоб нічого не відсирівало і було зручно насипати. Я завжди користуюсь просто пластиковим стаканчиком мірним і все. Взяла собі ще ось такі губки. Еко-френдлі, як бачите. Вони, по-перше, великі. І ось така в них натуральна ця жорстка частина. Не знаю, можливо, візьму якесь відео з ними зняти, вони такі величенькі, прикольні. Подивимось. А, до речі, ці кокосові я теж хочу розмочити. Ось такі. Це вже <clears throat> з іншої категорії розповім, для чого воно мені потім, пізніше. Це звичайна шкурка, наждачка, шліфувальна губка, хто як їх називає. Потім, трошки пізніше, розповім, для чого воно мені, покажу інші матеріали до неї. І на наступний рік весь закупила собі фарбники. Фарбники, барвники. Давайте відкриємо. Ми не святкуємо Великдень, нічого не печемо, не фарбуємо. Я це взяла чисто для себе, для мила, для творчості. О, тут ще й ось такі штуки є. Ну, окей, можливо, на наступний рік пофарбуємо, прикрасимо. Мені цікаво, якщо це зробити з милом. Хоча не знаю навіщо. Так, синій. Так, це ж синій, синій, жовтий, помаранчевий, зелений, фіолетовий, червоний та гранатовий. Багато. Я коли брала, було набагато менше. Так, мені цікаво, тут такі ж самі оці прикраси чи ні? А ну, дивимось.
Так, воно все однакове. Ну, можливо, на наступний рік пригодиться. Тут всі ті ж самі барвники. Так, і ось якась перлина. Не знаю, що це за перлина така. Давайте дивитись разом. Так, це що? А, це підставки під яйця, перчатки. Ага, воно таке от рідке. Я думаю, потім інструкцію подивимось. Тут всього 3 кольори. З синім щось трапилось. Так, ну от тут намальовано, що з ним робити. Може, комусь згодиться на наступний рік. Я думала, тут кольорів побільше. Давайте ще жовтий розженемо. Ось такий блискучий жовтий, синій. Перчатки не треба. І фіолетовий. Ось такі перлини. Так, тут я інструкцію залишу. А це такі от підставочки. Це робиться ось так. І сюди ставиться ось так яйце. Ну, прикольно, прикольно придумали. І в нас лишилися ще барвнички. Я все одразу відкриваю, бо скоро буду фарбувати мило. Якщо ви не розумієте, про що я, залишу посилання в описі. Ага, тут все те ж саме, тільки поменше. Тут стандартні червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій. А там у нас ще був гранатовий і фіолетовий.
Це те ж саме. Залишу посилання в описі на фарбоване мило. Як це виглядає? Виглядає це дуже-дуже прикольно. Йдемо далі. А далі в нас отака важка, дуже важка посилочка. Тут 5 кілограмів. Можете написати в коментарях, поки я буду розпаковувати, 5 кілограмів чого там. Спойлер, це має відношення до цієї губочки. Так, я вирішила далі не відкривати, бо зараз у мене все висипеться. Це білий декоративний цемент. От тут видно трошки. Трошки видно. От він. Ну, він такий, як піщаний. Я вперше в житті зіштовхуюсь з цементом, бо ми нічого не будували ніколи. Так, зараз приберу. Так, показую, для чого мені цемент. І не тільки цемент, покажу ще далі. Я замовила ось таку форму, поки тільки ця мені прийшла. Ось таке кашпо. Ось таке воно на виході, це мило. Я думаю, у шорцах ви бачили або в тіктоці у мене. Це буде таке кашпо для свічки. Просто я заливала милом, щоб взагалі побачити форму. Ну, це було простіше, плюс до мене ще не дійшли всі мої замовлення, всі форми не дійшли, плюс не дійшло цемент, гіпс теж не дійшов. Тому я вирішила форму випробувати на милі. А ще ось така феєчка. В червоному воно якось не сильно зрозуміло.
Ось така формочка. Можна теж сюди заливати гіпс, цемент, все що завгодно, і робити такі декоративні декорації. Ну і ось такий зайчик. Теж формочка, не буду її показувати, все одно нічого не зрозуміло. Ось такий зайчик. І я взагалі брала цю форму під свічку. Я не знаю, чи буду я намагатися зробити свічку. Ну, спробувати спробую, але що з цього вийде, я не знаю. Ну, дуже-дуже маленька. Він важить там 5-10 грамів. Ось такий зайчик. От. Я ще чекаю різні класні формочки для кашпо, для свічок. Коли вони всі приїдуть, я вам покажу. І покажу вам ще форми саме свічок. Є у мене формові свічки, там чоловік, жінка, дуже різні формочки. Але мені тільки-тільки прийшов віск, теж його вам покажу, і я вже можу експериментувати. Так як я вже заговорила про свічки, віски, все таке, ось такий віск. Це виробництво США, він набагато крутіший, якісніший за китайський. Мені дуже подобається, як він хрумтить. Це можна робити дуже довго. Ось такі звичайні хлопушки. Запаху ніякого немає. У китайського, до речі, запах був такий трошки молочний. Віск можна експериментувати. Фарбнички. Тихо. Зелений. Дуже темно-зелений, навіть не зрозуміло, якого він відтінку. Це бежевий. Тут він як помаранчевий, його треба дуже-дуже мало, щоб пофарбувати. І кава з молоком, ну таке от сіреньке на глину трошки схоже. Так. І два ароматизатори. Звичайно, кокос.
Пахне дуже смачно кокосом, такою кокосовою цукеркою. Дуже натурально, до речі, пахне. І карпатський ліс. А карпатський ліс пахне трошки хвоєю і якимись квітами. Я думаю, що в свічці це буде дуже класний аромат. Обов'язково спробую і розкажу вам. Так, це для свічеваріння, а це вже для гіпсових фігурок. Це гіпс, звичайний білий гіпс. Я не пам'ятаю, який там номер в нього. Якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментарях. Я напишу, знайду, який це саме гіпс. І барвники. Синій, жовтий, зелений та червоний. Ну, в принципі, вся стандартна палітра для того, щоб зробити будь-який колір. І ось така штука — це пропитка для гіпсових підсвічників, як бачите. Я не відкривала, я не знаю, чим воно пахне і чи варто це взагалі пробувати нюхати. Я, напевно, цього робити не буду. Ну і ось ця губка для того, щоб шліфувати гіпсові та цементні вироби. Все дуже просто. Це в мене вона... Коротше, це груба, це первинна обробка, і я ще чекаю на більш таку м'якеньку для шліфовки. Трошки товарів для миловаріння. Це основа Нері мильна, прозора, яка не плаче. Це наш український виробник, я дуже задоволена і дуже рада, що вони повернулись, бо вони були в Харкові і самі розумієте, які там зараз умови для роботи. Тож, 2 кг основи. Мені все отак позапаковували, навіть формочки.
Ось такий стаканчик з носиком. Мені вони сподобались. Це дуже зручно. Ось такий дуже красивий глітер. В милі це просто неймовірна краса. І дві формочки. У мене до повного набору фруктів не вистачало яблучка, тож от яблучко таке величеньке, як бачите, ну таке пів яблучка є. З гілочкою, з листочком. І ще ось такий герб у вигляді серця. Мене багато замовляли саме ось такі герби серця. Так, і що на цьому майже все. Останнє, що хочу показати вам, ось такі пігменти. Так, незрозуміло, навіщо я їх вам показую. Але якщо вимкнути світло, одразу все зрозуміло. Ось як класно вони світяться. Це мені треба для відео. Манікюр теж світиться. І зараз покажу вам мило. Ось таке мило в мене вийшло. Це просто я фарбувала акрилом. Ну, ви все бачите. Ось цей колір мені якось не дуже подобається. І факси дуже класні вийшли. Ось такі жовтенький. А, це один жовтий, один зелений, але тут не розбереш, де який. Синій, фіолетовий, рожевий та помаранчевий. Ось такі красені. Це все для АСМРного відео, як ви розумієте, для того, щоб все це гарно порізати. От. Ось так, максимальний неон.
Ну і попрощаюся з вами в такому ж світлі, не буду вмикати. Нагадую, що всі АСМРні відео у мене на окремому каналі. Якщо вам цікаво АСМР, підписуйтесь, там багато і милення, і розмоклого мила, різки там трошки поменше, бо різка там не дуже заходить, а от розмоклого мила там дуже-дуже багато. Дякую всім за перегляд, дякую всім за коменти, лайки, підписки та допомогу. Бережіть себе. Па-па!